Загальнонаціональна хвилина мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації.
Позивні загальнонаціональної хвилини мовчання звучать на порожніх вулицях прикордонного села. Це Миколаївська громада. З кількох її сіл тридцять першого травня була оголошена обов'язкова евакуація жителів. Евакуюватися мають, зокрема, і мешканці обох сіл Кровненського старостинського округу, але там залишається близько половини людей з тих, які жили до вторгнення, розповідає бібліотекарка села Кровне Олена Дем'яненко.
Якщо є куди виїжджати, є кошти, то я думаю, що безпека перш за все. А, а якщо ви самі розумієте, якщо в місті квартири від десяти тисяч, це маломальське, то е, людині і навіть мені з простою зарплатнею у мінімальною.
Олена Дем'яненко знає, хто з місцевих жителів залишається вдома, і допомагає скласти список для з'ясування потреб в евакуації. Представники поліції та волонтери виїжджають за адресами. Ігор Литвиненко працює у Червоному Хресті, розповідає, за запитом місцевих громад і військових постійно моніторять ситуацію щодо евакуації у прикордонних селах.
Залишились ті, хто або за городом дивиться, доглядає, або вже виїхав і повернувся на деякий, ну, недовгий, невеликий час. Якщо повертаються, то саме на город, тимчасово речі якісь забрати, ненадовго дуже. Хто повернувся на постійній основі, я таких не знаю.
В деяких дворах нікого немає, з'ясовується, що люди вже виїхали. А тут живе Раїса Сорока з чоловіком. Жінка каже, поїдуть звідси тільки якщо вже не буде вибору.
Ви самі зможете, вас хтось забере, чи е, треба вам по, по, треба буде вам допомога?
Да, допомога нам треба буде, якщо що, нам треба буде допомога.
Угу.
Із-за того, що ми не...
Е, можна, можна буклетик?
Скільки вас осіб тут?
Е,
Нас, ми, ми вдвох із чоловіком.
е, у вас дві людини, е, от потрібна допомога.
Да. Угу. Будемо звертатися до вас, щоб ви дали нам, нам допомогу.
Доброго дня.
В цьому дворі люди теж не збираються в евакуацію.
Дивіться, ми з приводу евакуації. На вашій території об'явлено обов'язкову евакуацію. А скажіть, будь ласка, чи плануєте ви виїхати, чи не плануєте?
Ні, поки не плануємо. Якщо ж уже буде таке вже, що ж уже дуже таке, ну, невиносиме, ну як таке, як може вже б хотінь, там, тоді вже ж будемо планувати.
Угу.
Тільки наша ж бабушка старенька, ми ж самим своїм ходом, ми ж не, ми ж не можемо.
А, о, давайте. Оце от вам, вам потрібна допомога, це ми зробимо.
Та, нам потрібно, поки терпимо, будемо сидіти.
Доброго дня.
Доброго дня.
Це ми оповіщуємо, що евакуація обов'язково.
Зрозуміло.
Ви плануєте виїжджати в разі небезпеки або зараз, може?
А вже небезпека й давно йде.
Ну,
<laughs> Ні, не планую.
Взагалі не плануєте?
е, е, о, ви відмовляєтеся взагалі, і якщо буде небезпека?
Да. Так, відмовляюся.
Родина Хабібуліних вивезла у Суми до родичів дітей. Дорослі залишаються вдома.
Якщо буде небезпека, ви виїжджаєте.
Самі зможете виїхати?
І, і, і ви по-любому виїдете, так я розумію?
Транспорт є.
Тобто ви не відмовляєтесь від евакуації, а ви просто в даний момент не визначилися, да? Да?
Да.
Ви звертаєтеся по цим номерам телефонів.
Ага, хорошо, да.
Добре? Не, не викидуйте. На стіночки десь прикололи, і хай буде.
Хорошо, спасибо.
Сім'я Олени Білокур виїхала в інше село, але майже щодня приїздять на город.
Ми все повивозили, все.
Всі молодці.
Не то. Ну, а на город треба їздити. Приїжджаємо, бо, бо будемо голодні.
Олена Мірчина йде на город сапать. Каже, на початку червня виїхали з чоловіком у Суми, але у село приїздять постійно.
Надо щось їсти. Може, всі будуть вертатися, да будемо ділитися з картошкою, да морквою. У мене город, он шарує, тут там осталось трошки, там кабачки. Хто знає, може буде все хорошо, а город людей всі жуки поїли, а хоч спасу хоч трошки. Боюся, уповаю на Господа. Якщо суждено мені вмерти у війні, умру. Умру і в городі, або тут, якщо мені так суждено.
Пані Олена розповідає, живуть на дачі у знайомих. Із собакою інше житло знайти неможливо. Жінка говорить, що готова навіть відмовитися від переселенських коштів, а на город все одно їздити буде.
Кажуть, нельзя, а я спасаю, гай мені нічого не платять. Я навіть відкажуся від грошей. Зато я буду з картошкою, з капустою. Там така красива і брокколі, і цвітна, і морква, і бурячок. Ну що бахкає, ну боїмося. Уповаємо на Господа і будемо уповати далі. Ну, город все одно спасу.
Олена Рашевська, Анатолій Сердюк, Суспільне новини Сумщина.